Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Мене звати Оксана, і я веду свій сільський влог і показую, як я тримаю господарство, чим займаємося. Так що всім гарного перегляду. Ну, а ми пішли на ранкову поранку. Друга рижулька лежить, відпочиває, мостилася, мостилася вчора цілий день, так і не вмостилася, нічого ще не привела, чекаємо. Але нічого страшного, сьогодні ще її термін є, вже їй тяжко, вона так дихає. Цієї все добре, не знаю, скільки їх там штучок, але шевелиться, пушок шевелиться, не хочеться туди сильно лізти руками. Випустила вже свої білі качечки, а, зерно є. І ось є два яйця. Сьогодні якісь маленькі, але вже дві качечки занеслися. Виходять мої крикуни. Ось ця гусочка ще не бачила, з кубла вийшла, знеслася. Так що все добре, качечки їдять всі на місці. Все добре. Ну ось, і сьогодні ще гусячі яйця, це ще тепле навіть є. Та як тут гуси і індокачки, хочу е, на стіну поприроблювати е, такі ящички, гнізда, щоб вони, індокачки, неслися, тому що їм тут мало буде місця всім. Гусочки, якщо це одна гуска несеться, тому виходить дванадцять яєць вже було і п'ять, сімнадцять яєць, ну ще а, штучок тринадцять, і вона вже сяде на яйця. Ну, тринадцять штучок, то це ще місяць майже, ну, як вона через день несеться. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Всі яйця підписую. Ось сьогоднішні. Вчора знайшла індичка ввечері, сіра не зайшла. І почала її шукати, вона там в хлівчику з іншої сторони зайшла, і ось там вже було два яйця, і вона ввечері на них сиділа. Ну, звичайно, вона ще не сідала, але просто сховалася від мене, тому треба пильнувати. Зварила зелений борщ зі щавлів, зі сметанкою, зелена цибулька. Зараз будемо снідати. Курочки їдять. Ось ця індичка несеться в хліві. А ось ця втікачка вчора вже заховалася. Ну, будемо наглядати.
З самого ранку вже є одне яйце. І ось тут курочка сидить. Ще мене багато питало, чи не зарано я посіяла моркву та горох. Горох не боїться морозу, морква та цибуля. Цибулю я весняну, до речі, там садила, там її небагато, пів кілограма лише було. Я, щоб розмежувати границі з морквою, завжди так впереміжку сію та сажу. Морква довго сходить. В мене город сфрезований на осінь. Волога дуже, дуже втрачається, дуже втрачається, я вам скажу, тому що зараз та ділянка взагалі суха-суха. І моркву для того і раніше посіяла. Якщо пострілкується, ну вся ж вона в стрілки не піде, все-таки щось буде. Зазвичай я завжди дуже рано сію моркву і саджу цибульку. Так, треба тепло, але волога в нас втрачається. Мають ще бути приморозки, обов'язково вони ще будуть. Ну, але нічого страшного, вона зараз буде лежати просто, як то кажеться, в землі, набухати і все. Так що ось такі в нас справи. Сіємо, коли виходить. Отак вам відповім. Так що так, пішли далі. Замочила насіння капусти. Тут в мене рання і середня капуста, ну і, звичайно, савойська. Ось я тут полишала, щоб знати, які, яку капусточку я буду сіяти. Буду робити примітивний парничок і завтра вже будемо висівати. Ось вона. Дуже багато насіння було пустого, ну, але нічого страшного, що буде, то буде. Замочене просто в стаканчики, кожний стаканчик підписала, замочила на пару годинок і зляла воду, щоб вона там не закисалася, але швидше проросте. Так що ось такі в нас справи. У мене тут савойська капуста, серце бика мені дуже подобається раннє, ну і там ще деякі сорти є. Обов'язково покажу, коли буду висівати. Знаходжусь біля свого інкубатора, перевертаю яйця, і мене питалися, що різниця в інкубаторі, різниця на датчику, і коли градусника опускаєте, різниця в самому інкубаторі. Так, буває різниця, тому що лампочки чи тени гріють зверху. І для того потрібно в ручному інкубаторі або механічному перевертати два рази в день. Температура яйця буде на поверхні одна, посередині яйця, коли поставити градусник чи датчик, інша, і на низу інкубатора буде ще інше. Так що не переживайте, це все добре, це все нормально, просто два рази в день перевертаємо яйця. Яйця перевертаємо. Ось це навіть яке лопнувши, мені казали замота... заклеїти скотчем, я не заклеювала, там розвивається, все добре, я просто його обережно перевертаю. Ну, далі будемо бачити, що, по... що покаже. Не забуваємо про водичку. Водичку підливаю я е, перший тиждень через день. Е, там такі є е, рівчачки, і я переливаю через день. На другому тижні кожен день. І е, на останній неділі я пере... доливаю воду зранку і ввечері, щоб збільшити вологість нашого яйця. Ось так. Працюю без датчиків. У мене інкубатор без вентиляції. І ще хочу одне вам сказати, коли ось так перевертаєте, можете кожного дня ось ці крайні яйця на середину, а з середини на край, щоб, так як вентилятора немає, щоб краще вони прогрівалися, тому що ну, зазвичай по краям воно гірше прогрівається все-таки. То є край і то є пінопласт. І ось так. Ну, я зараз одною рукою перевертаю, то трішки довше затягується, а коли двома, це набагато швидше. Я вже приловчилася. Не піднімаю, просто їх ось так кручу. Так що, сподіваюся, відповіла на це питання. Всім, хто займається інкубацією, гарного вам вилупу, щоб все у вас вдавалося. Не переживайте, все буде добре. Смажу хлопцям чебуреки, що було на вихідні. Ось тут також смажиться вже останні. Всім дякую за перегляд, за ваші коментарі. Зараз менше відповідаю, тому що більше працюю на дворі, є час, є погода. Трішки підпрацьовуємо те, що, те, що не доробили. Так що вибачайте, якщо не відповідаю, але завжди всі коментарі перечитую, за що вам велике-велике дякую. Ви моя підтримка, ви моя, як то кажеться, опора. Так що всім величезне дякую, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, всього самого найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.